Ну, така неофіційна назва Military Event. Цей інтенсив у нас вже третій, який ми проводимо. Основна його задача – це ознайомити цивільне населення з нашою бригадою і десантно-штурмовими військами, ну і, звісно, зі Збройними силами України в цілому. Деякі учасники, а, а їх близько там п'яти-семи людей, вони проходили такого роду заходи в інших бригадах Збройних сил України і кажуть, що там взагалі не так, там більше спрямовано на ну, якісь там лекції, щось там розбирають, збирають зброю. Ми, от сорок шоста бригада, конкретно наші інструктори, більше дають все-таки те, що знадобиться. Це такмед, знов-таки вогнева підготовка, тактична підготовка.
Це втиснуто в три дня, і це є справді інтенсив, який відповідає назві програми «Інтенсив», тому що програма фактично там з п'ятої ранку і до ночі.
Передусім, я розумію, що війна не омине нікого. Навіть попри те, що мені поки що двадцять один, я цей час е, намагаюся витрачати з користю.
Наразі це лише у мріях, а вже потім, можливо, щось да, зможе помінятися і, можливо, все ж таки піду на кулеметчика.
Дуже складно все, дуже складно. І навряд чи е, звичайні люди переживають такі фізичні навантаження в житті.
Можу сказати з власного досвіду, що дуже багато дівчат, які до нас приходять, дадуть фору ще дуже багатьом чоловікам.
Перші два інтенсиви було більше дівчат. А в цьому інтенсиві у нас дівчат вже вдвічі менше, ніж хлопців. То більше вже хлопці прокинулись, так би мовити, вирішили, що треба щось робити.
Це драйв, екстрим. Я покращую свої навички, я бачу, де в мене промахи, а де в мене сила. І все, все, все я повинна прокачати до такого максимуму, щоб мною пишалася моя країна і я сама в першу чергу.
Сьогодні наш останній день, психологічна смуга перешкод. Якщо чесно, було дуже важко на неї налаштуватися, тому що були люди, які проходили, розказували, що тут буде. Е, мені здається, більше боялися перед тим, як туди зайти, е, ніж уже всередині, коли ти це все там робиш.
Рекрутинг дає змогу обрати спеціальність. Ми спілкуємося з людиною, ми виявляємо, що до неї ближче, куди вона краще знадобиться, де їй буде комфортніше. В Т Ц К такого, як правило, не роблять. Є випадки, у нас ось учасник не доїхав до інтенсиву, бо схопили Т Ц К, і він вже на базовому таборі іншої бригади.
Надіятись на те, що це тебе омине, ну, а, якби ми повинні а, погодитись з тими реаліями, в яких ми живемо. Тому я розумію, що мене це не омине, і я вирішив вплинути на свій вибір.
Є у нас, звісно, ті учасники, які вже долучились до бригади і ефективно виконують е, бойові задачі.
Цей інтенсив підштовхує на службу у Д Ш В. Можна сказати, це розділяє життя на до та після.
Ми завжди перші, ми найкращі. В нас все найкраще, як озброєння, так і забезпечення, як і грошове забезпечення. Тобто всі соціальні а, моменти ми всього дотримуємось, і наші бійці а, захищені з усіх сторін в цьому плані. Тож приєднуйтесь до сил оборони, до десантно-штурмових військ, до сорок шостої бригади через рекрутерів нашої бригади або через другий рекрутинговий центр десантно-штурмових військ.